У цьому відео я розкрию найкращу стратегію використання індикатора M A C D. Отже, без зайвих слів перейдімо до відео. M A C D або дивергенція конвергенції ковзних середніх є одним з найпростіших і популярних індикаторів серед трейдерів. По суті, це трендовий індикатор, що показує взаємозв'язок між двома ковзними середніми. Тож спочатку нанесімо його на нашу діаграму. Перейдіть до розділу індикаторів, введіть M A C D і виберіть верхній варіант. Перш ніж почати, нам треба зрозуміти, як працює M A C D. Як бачимо, M A C D має чотири компоненти. По-перше, маємо дві лінії – лінію M A C D та сигнальну лінію. Зверніть увагу на різницю між ними. Лінія M A C D рухається швидше і чутливіша до змін ціни – це головний фокус індикатора. Порівняйте її з сигнальною лінією, яка реагує повільніше, маючи плавніший вигляд. Далі маємо гістограму, що показує різницю між лінією M A C D та сигнальною лінією. Якщо лінія перетне сигнальну зверху, гістограма стане зеленою, а якщо знизу, гістограма стане червоною. Відстань між лінією M A C D і сигнальною впливає на розмір гістограми. Коли лінії далі одна від одної, гістограма більша, а коли ближче – менша. Нарешті є нульова лінія, що просто позначає центр індикатора M A C D. Трейдери використовують цей індикатор для визначення імпульсу за перетином ліній M A C D та сигнальної. Ось приклад. Перетин M A C D вище сигнальної вказує на висхідний тренд, а нижче – на низхідний. Трейдери можуть визначати силу імпульсу за розміром гістограми. Якщо M A C D перетинає сигнальну лінію, а гістограма росте, це вказує на посилення висхідного тренду. Якщо ж гістограма зменшується, це свідчить про ослаблення висхідного руху. Ми знаємо, що M A C D базується на ковзних середніх. То чому ж використовувати M A C D, а не просто ковзні середні? Давайте швидко порівняємо. Ось M A C D зі стандартними налаштуваннями дванадцять і двадцять шість, а тут дві експоненційні ковзні середні з тими ж значеннями.
Зверніть увагу на зв'язок між цими індикаторами. При перетині ковзних середніх M A C D також перетинає нульову лінію. Але пам'ятайте, в M A C D важливий не нуль, а перетин M A C D та сигнальної ліній. Як бачите, M A C D дає раніший сигнал входу, ніж перетин ковзних середніх. Тому я віддаю перевагу йому як індикатору імпульсу. Тепер поговоримо про різні стратегії використання індикатора M A C D. Перша поширена помилка трейдерів – використання індикатора окремо. Покажу, чому погано використовувати лише M A C D. Тут бачимо, що загальний ринок на низхідному тренді, однак M A C D перетинається вгору. Зверніть увагу, як сигнали суперечать один одному. M A C D показує бичачий імпульс, але ринок на спаді. Тому не варто використовувати M A C D окремо, він показує лише короткостроковий імпульс. І як трейдери ми маємо враховувати довгий тренд, бо ніколи не хочемо торгувати проти нього. Тому проста стратегія з високим відсотком успіху для новачків – це поєднання M A C D з індикатором довгого тренду, як от сто E M A. Так ми можемо безпечно торгувати за M A C D, залишаючись у напрямку довгого тренду. Ось як торгувати за цією стратегією. Перший крок – визначити довгий тренд, дивлячись на сто E M A. Якщо ціна вище ста E M A, тренд висхідний, якщо нижче – низхідний. Отже, визначивши тренд, шукаємо кросовери на M A C D, які показують той самий сигнал, що й довгостроковий тренд. У цьому прикладі бачимо висхідний довгостроковий тренд, тому приймаємо сигнали лише при висхідному перетині M A C D. Ось тут варто відкрити довгу позицію. Для виходу встановіть стоп-лосс на найближчому мінімумі, а ціль прибутку в одну цілих п'ять десятих рази більше стоп-лосу. Як бачите, ця угода виявилася прибутковою. Давайте розглянемо інший приклад. На цьому графіку ціна нижче сто E M A, що вказує на низхідний довгостроковий тренд. Далі маємо перетин M A C D вниз, це наш сигнал для входу в короткі позиції. Для стоп-лосу розмістіть його вище найближчого максимуму, а ціль прибутку в один з п'яти рази більше стоп-лосу. Як бачимо, ціна досягає нашої цілі прибутку, тож це успішна угода.
Отже, це проста стратегія M A C D для новачків, яку ви можете використати. Для досвідчених трейдерів, якщо хочете більше прибутку з M A C D, не покладайтесь лише на прості перетини. Пам'ятайте, перетини працюють тільки на трендових ринках. Якщо ринок у такому діапазоні, індикатор даватиме багато хибних сигналів. Тому, щоб підвищити успішність, раджу використовувати просунуту версію стратегії, поєднуючи M A C D з аналізом цінової дії. Ось як працює ця стратегія. Перший крок – обрати часовий проміжок. У цьому випадку я використовую чотиригодинний графік. Далі потрібно визначити ключовий рівень у цьому часовому проміжку. Як бачите, ціна пішла вгору, вдарилась і розвернулась вниз, тож можемо провести лінію опору тут. Наступний крок – чекати, поки ціна знову наблизиться до цього ключового рівня. Коли це станеться, ми очікуємо, що ціна розвернеться вниз. Однак, коли ціна торкається ключового рівня, це не гарантує розворот, бо ключові рівні не магічні. Ціни можуть легко пробити їх. Тому нам потрібне додаткове підтвердження справжнього руху вниз, коли ціна торкається цієї зони. Тут допомагає індикатор M A C D. Більшість трейдерів чекають, поки M A C D перетне вниз, перш ніж відкрити коротку позицію. Але так ви помітите, що рух вниз вже стався і ви увійдете запізно. Тому я використовую секретний трюк для раннього входу, зменшую таймфрейм на два рівні. Я на чотиригодинному графіку, тож перейдемо на двогодинний. Ось двогодинний графік. Тепер чекаємо, поки M A C D перетне вниз на цьому меншому таймфреймі. І саме тут варто відкрити коротку позицію. Тепер повернімося до чотиригодинного графіку і порівняймо два сигнали входу. Ось ми на чотиригодинному таймфреймі. Зауважте, якби ви використали кросовер з двогодинного, ви б увійшли тут. А якби ви використали кросовер з чотиригодинного таймфрейму, ви б увійшли тут. Хоча обидві угоди були прибутковими, кросовер меншого таймфрейму дав нам раніший сигнал входу. Давайте ще раз розглянемо цю стратегію. Ось фунт єна на двогодинному таймфреймі. Зліва бачимо, як ціни впали, вдарились і пішли вгору. Це ключовий рівень підтримки. Коли ціни знову повернулися до цього рівня, треба підтвердити висхідний імпульс при торканні цієї зони. Знову ж таки, наблизьте два таймфрейми нижче та застосуйте індикатор M A C D.
Тепер залишається використати M A C D для підтвердження бичачого імпульсу, чекаючи його перетину вгору. Коли це стається, ви відкриваєте довгу позицію. Тепер повернемось до двогодинного графіку і застосуємо стратегію виходу. Для стоп-лосу виберіть ключовий рівень, а ціль прибутку в один цілих п'ять рази більше. Як бачите, ця угода виявилася прибутковою. Я показав вам ефективні стратегії M A C D. Прошу лише лайкнути відео та підписатись. Це лише два кліки, але для мене це дуже важливо. Також можете переглянути інші мої відео. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.